Дітки, скажіть мені, яка зараз пора року? Звісно ж, зима. А які речі знадобляться задля того, щоб не замерзнути? Що ж ви бачимо на малюнку? Як називаються всі ці речі одним словом? Так, дітки, це зимовий одяг, головні убори та взуття. Дивимось. Тепла зимова куртка, теплючий комбінезон, штани, колготи, джинси, теплий светр, в'язані теплі шкарпетки, шапки, рукавички, шарф, чоботи, черевики та валянки. Дітки, на прогулянку потрібно одягатися послідовно, тож уважно дивіться на малюночок, запам'ятовуйте і одягайтеся відповідно цього алгоритму. Молодці! Тепер ми тепло одягнені. А який зимовий одяг взагалі? Теплий, зручний, непромокаємий, непродуваємий. Ось і добре, запрошую вас на зимову, чудову, білосніжну прогулянку. Дихайте носиком, грайтеся, а після прогулянки висушуйте свої речі.